Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. Ось отримала посилочку, як і обіцяла, хочу вам показати, які ж цікаві речі мені вдалося знайти. А виписала я собі дві шкатулки з набору для дамського столика. Вони з ручним розписом і це виробництво Коростень. Цей набір називається «Квіти». Ось подивіться, який він гарненький, новенький. Мені навіть прийшли вони в упаковочках. Тут і на цій частині є розпис, і на кришечці. Є ще квадратна шкатулка, але у цього продавця її не було. Продавець мені все гарненько запакувала, як ви бачите, все ціле до мене дійшло, без будь-яких зауважень. Ось і на цій частині є розпис. Все нормально, але я не спитала, а в об'яві не було вказано, що тут не клеймо виробника. Я вам ось хочу показати. Подивіться, несортная. Мабуть, несортна посуда, і поставили таке клеймо. Я вже читала, що це були такі вироби. Ось і тут таке ж саме. Воно, видно, не пропустило відділ О Т К. Щось було не так, хоча все гарненьке, все розписане, все ціленьке. Але видно, щось по якихось критеріях не підійшло і не поставили сортність виробу і самого виробника. І такі предмети продавалися самим працівникам цього підприємства або ж при магазині заводу. І ось, бачите, в мою колекцію потрапили такі цікаві предмети. Хай будуть із таким клеймом, воно на функціонування взагалі не впливає, тобто можна і користуватися, і милуватися, просто поставити. І ось така гарна розписна краса в мене є. Ще будуть у мене покупки, їдуть посилочки, тож дочекайтеся, можливо, ще щось знайдеться на барахолці. Погода трошки стає кращою, може, люди будуть виходити, як то кажуть, хоч поспілкуватися, щоб не сидіти вдома, між людьми краще. Всім всього найкращого, до побачення, скоро побачимось.